Шукайте жінку, а то й навіть трьох. Жовтнева резиденція станіславського феномену цьогоріч обіцяє бути особливо чарівною, адже вперше за всю історію проекту підтримки молодих україномовних письменників його учасниками стали виключно дівчата Наталя Єроменко з Чернівців, киянка Анжела Богаченко та представниця Житомира Юлія Кручак. Організатори Ардомівки певні теперішні гості, як і всі їх попередники, не розчарують, адже заявок на осінній заїзд було надзвичайно багато, як і якісних текстів. Тож оцінювали їх авторів не лише за літературною складовою. Бажаємо завжди якось відібрати людей, які ще не є, скажімо так, достатньо влаштовані у літературному світі. Крім того, завжди є бажання підібрати вибрати людей з різних. З різних регіонів України ще одне особливі жовтневого покликання. Кількість учасників поповнилося традиційне число резидентів завдяки молодіжній республіці поетів Львівського форуму видавців. Переможцям видавали книжки минулі роки. Цього року форум видавців закінчив. Поважав за потрібне і великою нагородою, щоб переможеця МРП «Молодої республіки поетів став учасником резиденції Станіславський феномен. А от основні правила ардомівки для мандрівних літераторів не змінилися. Місяць проживання у хостелі, щотижневе написання, есеїв і публікацій, подорожі горами та зустрічі з письменниками. Але, звичайно, все рівно завжди позиціонуємо, що це не дитячий садок. Ці люди мають бути самостійні. Вони, попри те, що в нас є певна програма, вони. Самі ще шукають, знаходять і якби, насичують свій час. Між тим організатори резиденції готують ще один сюрприз альманах есеїв за підсумками усіх заїздів. Його публікують наприкінці року, а ще можливо відобразять у радіоефірі.